Що пан Олег вчора підтримав, вимагав від партії «Удар» Кличком, він вимагав якраз поставлення на порядок денний сьогодні голосування того закону. Тому, в принципі, я думаю, що пан Олег дозволить мені закінчити. Ну, і моє звернення, скажімо, до виробників АвтоЗАЗу, скажімо, чому звертаюся в першу чергу до них, тому що не потрібно тиснути на Не потрібно пану Васадзе тиснути на наш уряд, котрий вимагає відкладання даних. Не потрібно заставляти виробляти відра, писати на них ДЕО і продавати їх як мерседеси.
Шановні українці, браття і сестри, слава Україні! Ми з вами стояли на майданах не для того, щоб олігархи далі здирали нас по три шкури, для того, щоб забирали робочі місця, для того, щоб набивали власні кишені. Хочуть Васадзе, всі інші, хай заробляють по-чесному, а не витягуючи останні копійки з людей. Тому і всі інші, хто там на цьому заробляє, і Порошенко, і Васадзе, і всі інші, ніхто не має права на простій людині заробляти. Навпаки, хай своїми мільярдами поділяться. Тому я за скасування акцизів, і давайте доб'ємося, щоб Верховна Рада прийняла це рішення. Я зараз виступатиму в парламенті і скажу, що ми звідси не підемо, поки це рішення не буде прийнято. Так чи ні? 4238.
Шановні колеги, а давайте всі разом попросимо народного депутата Олега Ляшка підтримати закон про відкриття реєстрів нерухомого майна. Цей закон дозволить нам дізнатися, кому належать всі ті межигір'я навколо кожного райцентру обласного міста. Бо за нашу інформацію, Олег Ляшко не захотів підтримати цей закон. Може, не розібрався, хай тепер підтримає.
Підтримати! А як вас звати? Наталя, пані Наталю, мені, на відміну від багатьох інших політиків, доходить з першого разу. Тому, коли ви кажете, що я не розібрався, ну це дуже важко, щоб я не розібрався. Я абсолютно підтримую, що мають бути не лише прозорі реєстри. Громадськість має право контролювати не лише доходи, а й видатки державних чиновників, корупціонерів і так далі. Тому і закон.
Закон про доступ до публічної інформації, який вчора провалила Верховна Рада. Я голосував. Позавчора закон про вільний доступ до лісу, до води, коли регіоналівська банда не голосували цей закон, бо в кожного з них є кусок лісу і кусок води. Той же самий акцизний збір вимагаємо впродовж кількох днів поставити на голосування законопроект і скасувати, щоб у вас були робочі місця. Я в парламенті ваш захисник, ви це знаєте.
Секунду. Ви казали, кожному дасте слово. Доброго дня. Мене звати Іван, партія Демократичний Альянс. Я готовий стояти сьогодні цілий день за три закони. Вимагаємо до години дня прийняти ці закони. До години дня. Я не розумію, чому ми маємо тут цілий день стояти за тих козлів, які там сидять. Правильно! Години дня їм час і даємо.
Друзі, друзі, давайте заспокоїмось, по-перше. По-друге, друзі, я хочу нагадати вам одну річ. От бачите, перед паном Ляшко виступав ваш колега.